Олімпіаду з історії зробив, а тепер до РПГшки. Я повертаюсь до вас з новою серією РПГшки. І раз вже так, то давно не було відео на каналі Clipysh7. Це відео ми чекали місяць. І за що це все? Складність створення, навчання, маразм Clipysh? Насправді тут все підряд іде, внаслідок чого і випуск відео сильно впав. Але сьогодні про хороше. РПГ продовжується. Зараз ми на 15-му ході. Якщо ви не в курсі, то гляньте попередню серію. Вона також має багато інтересного. Досить стояти на місці. Починаємо. Значить, були ми на 15-му ході, і, як пам'ятаємо, за першу серію ніхто не вмер, а багато хто був поранений. 16-й хід. На центрі ще з попередньої серії один приколіст закликав боса. І тепер Лапідусу прийдеться розібратися з ним. Очевидно, не заради блага живих в РПГшці, а заради своєї вигоди. Лише мідь вирішує атакувати Лапідуса, тому спершу битва міді і лапи. Мідь нападає рослинами, а Лапідус не має наміру нападати на мідь. Йому просто це невигідно. Значить, гриб сторож ульта. Багато хто з примітивної точки зору буде казати, що це очевидно. Гриб сторож ульта дисбаланс. Але якщо дискотрони понаспавнять літунів, і вони зможуть проштурмувати грибка. Якби ж овочі не мали сплеша, тоді це було би зрозуміло. Лиш тільки кавун може вбивати дискозомбі. Так що тут видно, що зомбі лапи мало чого можуть зробити. Ну хіба що, на верхній лінії дискозомбі понаспавнились. Сплеша кавуна може бути недостатньо. Тепер грибу прийдеться трошки витримувати шкоду від літунів. Але він не прям суперпотужний захисник. А взагалі тягнути битву нема сенсу. Гриба схавали – все. Літунам дорога відкрита. А кавун, напевно, не зможе добити решту зомбі. Так що лапа зберігає собі 10% ХП, поки мідь свої 10% втрачає. Ну тепер у лапи небагато ХП, а там ще боса треба бити. Цього разу Лапідус атакує рослинами. Як же тяжко повірити, лише збірка у Лапідуса має всі речі для того, аби контрити зомбарів. Оскільки рибак нічого не зможе зробити, оскільки місяцецвіт має ульту, а сам місяцецвіт переживає один таран футболіста, лише тільки футболісти потім можуть просто доїсти місяцецвітів. Начебто велика втрата. Лише у футболістів самих ХП було потраченим. І тепер чим будуть зомбі добивати овочів? Напевно, нічим.
Виявляється, що електро і отруйного гороха достатньо, аби вбивати стабільно бісенят. А потім виявилось, що в них шкоди достатньо, аби гармати не встигли зробити фінальний залп. Чи підлаштовано це, чи крута стратегія лапи. Немає значення. А лапа получає за такий подвиг намисто. Намисто життєвої сили. Аксесуар, що дає 10% здоров'я, збільшує максимальне здоров'я на 110%. Аби цей аксесуар повною мірою розкрився, треба, аби у Лапідуса було фул ХП. І тоді він зможе пережити смертоносну атаку 100%. А це на увагу, якщо битва у Лапи буде прям дуже розгромною. І він все одно виживе. 17-й хід. Нічого особливого, лише союзник Кадмія дає йому бинт. І тепер у Кадмія ХП 45%. Прикольно. 18-й хід. Напевно, у вас виникло питання, чого це Незеріто Фосфор так активно йшов за ромашкою. Чесно кажучи, я гадки не маю. Але перед цим глядіть, на кого Незеріто Тирдо натрапив. Це ж Соломон. Давайте глянемо, що у нього за тіма. Все ясно. Соломон вирішив взяти те, що хотів. Чи потужною це буде стратегія, уздримо. А так, Незеріто в кущах, і Соломон вирішив на цього не нападати. А от Незеріт нападає рослинами. Все з вами зрозуміло. Значить так, нападає Незеріто на Соломона рослинами. У нього є контра якраз футболіста. А відповідь от футболіст це от мавпи. О магач, ви дивіться. Ніфіга собі, мавпам реально вдалося з'їсти одну індичку, і індички не зупинили тупо цього, футболістів. Але це трапилось лише по центру. Тобто анлак? Ну знаєте, це ще ситуація не така вже й жахлива, чесно кажучи. Один бал не таке вже й велика втрата. А от Соломон втратить 40 хп. А Незеріту... Ну що можна сказати? По тонкій кризі, до речі, там банчі я можу так зробити оба. До речі, добре, що ця механіка банчі переважно ніколи не працює, коли треба. Тяжче зруїнити ними, правда ж. Мав чим Незеріто контрити Соломона, тому і 40% ХП Соломон втрачає. Битва як битва, лиш повернемось до тіми напотужнічав. Пам'ятаєте, як в попередній серії Незеріто Фосфор зніс дофіга ХП ромашці і міднокалію? Це було, звісно, епічно. Але що він тепер скаже про мастера і приколіста? Нагадую, у Фосфора 60% ХП. Виживе він чи ні, побачимо. Значить, приколіст і мастер нападають зомбарями, а Фосфор нападає зомбарями на приколіста. Напевно, не поздоровиться не тільки Фосфору. Цього разу я буду коментувати. Ого. Та так. Значить, що тут у нас? Приколіст нападає на Незеріту Фосфора. У нього, як видите, І багато атакуючих споряджень. І очевидна проблема — це оце от. Вони дуже сильно нам тормозять тіньовому, а вже нічого не поможе. Прикол в тому, що просто тупо забити от яму тіньового і все. Коротше, оборона фосфора пала. Це факт. А чим тепер буде відповідати мастер? А він то має дуже сильний штурм. Ви дивіться, ви дивіться, ви дивіться. А-а-а. Як видите, трошки не получився план. What the fuck? Що? Ох ти що. Нє, ну такого ніхто міг не очікувати. Окей. Ну знаєте? Знаєте, знаєте? Йо-майо. Ви зараз розумієте, що зараз було? Оцей от один імп тупо вбив фосфора. Фосфор не вижив через цього клятого імпа, якого ти ні стріл не дострілив. Кошмар повніший. А фосфор міг вижити з 10 хп. Це було би так смішно, що но. Так, швиденько розкладаємо. І... Так, тепер мені не тупити треба з конюшинками. Це все понятно? У незеріто фосфора от конуси. Ветерани вони чи ні, я не пам'ятаю вже. Хоча... Ух ти що. Салати айсберги дуже би сильно помогли би зараз. Лишається єдине питання. Чи може приколіст... Ну це як сказати. А, ні. Ветерани тупо не контряться тут. Тут просто штурмом взяли рослин. Офігіти можна. Так що, це реально? Фосфор тупо згинув через те, що йому не повезло у битві з мастером. Те, що мастерові якось повезло забрати 10% хп. Що маю сказати? Незеріто Фосфор відіграв дуже файну роль. Я маю віддати йому респект. В РПГшку він відіграв прям достойно, от реально. І ще й загинув так, скажем, дуже печально. Краще б він ще не загинув би і творив ще більше. Один на двох? Один у двох Фосфор жорстко грає прям. Реально. Але, на жаль, з такими сміливцями нам треба розпрощатись. І це не остання смерть, ви ж розумієте. Виходить, що Незеріто Фосфор не пережив цю битву, поки мастер і приколіст вижили. Хоча, чесно кажучи, втрати вони понесли великі. Виходить, що у нас перша смерть. Чесно кажучи, Незеріто шкода. Надіюсь, що останні вцілілі будуть потужнічати так само, як і Фосфор. А то буде не дуже так цікавий уже фінал тоді.
Але зараз мене це не хвилює. А зараз в нас 19-й хід. Виявляється, що у нас із битв ще не все. У нас тут двоє невідомих із Джорджії будуть битися з Незріто і Соломоном. А цими є Ремофан і Realm Games. Давайте для початку візьмемо битву Незеріто і Реалма. Там має бути цікаво. Але спершу глянемо тіму Реалма. Тіма рослин – це шапка з захисником. Такі стратегії ми сто раз бачили, а в РПГшці перший раз. А із зомбі тут... Ну, лайтове тріо. Якщо що, літун з зіллями перебафано. Ой, хтось зараз втратить ХП. Незеріто атакує рослинами, а Реалм зомбарями.
Знову Незріто б'ється з кимось. Це ж Realm Games. Окей. Оба, це ж той літун, йомаю. Ну зараз має бути дуже інтригуюче, тому що ви розумієте, наскільки він зараз може жорстко. Воу-воу-воу, який жорсть, яка шкода проноситься. І дивіться, вони надкушують мракодамі в результаті, всі згинули навіть. Вау! А кури нічим не поможуть. Тобто перший штурм от літуном не получився. А Центуріон, начебто безкорисний. Та тут навіть куровод не потрібен, оскільки мракодамія контрить всіх курей. А що центуріони? Центуріони можуть наносити шкоду скільки хочуть. Можуть скільки хочуть. Але прорвати оборону їм, коли є тут банчі з відштовхуванням і регенеруюча мракодамія, до речі, можу так зробити бабах, бабах, і в них ще й шкода зменшується. Ви представляєте, наскільки це добре для індичок? У зомбі навіть шкода зменшилась. Цей ефект, до речі, досить рідкісний. От реально. У банчі це досить унікальна механіка, якщо так подумати. Офігенно! Realm Games жорстко втрачає 50 хп, а Незріто молодець.
Дебют у Реалма щось не склався. Але стоп, це не все. Ремофан проти Соломона прямо зараз. Ось тільки глянемо тіму Ремофана, переконаємось, що це індичка, але зі сповільненням замість стану. А із зомбі тут нічим не дивуюча солянка і айтішник. Хто кого, зараз побачимо. Соломон атакує рослинами, Ремофан зомбарями. Значить, горохомет стріляє. І тут одному горохомету пощастило дати чергу горошин. Завдяки ульти можна вважати, що лінія зачищена. Адміністратори симетрично закидали ноутбуками сяючих ос. Роздвоєні горохи просто згинули. На нижчих лініях горохомети не вижили, а наверху у горохометів ще є шанс ультанути і виграти собі пару хп. Але горохомети так і не ультанули. Щось тактика горохометів не така вже потужна.
Тепер у Саломана досить мало ХП. Будь-який серйозний чих, і вважайте, що Саломан стане другим, хто згине. До речі, чуть не забув, Матвій дає Лапідусу бинт. Щедрий союзник. Напевно, командна робота в ковчезі. 20-й хід. Новий хід, нові конфлікти. Цього разу Саломон проти Лафа. Це, напевно, останній шанс у Саломана показати свою потужність. Саломан атакує рослинами, Лаф атакує зомбарями. Ну давайте вже, чесно кажучи, воюйте. Значить, із зомбі у нас тут солянка. Так що чи вистачить шкоди горохомету, питання риторичне. І тут один горохомет вирішив ультанути. І на верхній лінії залишився лише читач і імп сосиска. А потім наверху горохомет ультанув. Це зближує рослин до захисту двох косарок. А наверху читачі загубили свої газети. І ось вони з'їдають лози і передових горохів. А горохомети так і не змогли добити читачів. Значить, що можу сказати? Чесно кажучи, Соломон слабо повоював. За три битви він лише й губив свої ХП і наносив мінімум шкоди. Я нічого не збираюсь сказати поганого про Соломона, але сьогодні він потужнічав. Недостатньо. Цього разу смерть. Друга смерть за відео. Не сказав би, що вона прям трагічна, видячи, що Саломан і не планував боротися за виживання. Але висновки ми поробили. Йдемо далі. До 21-го ходу. Чесно кажучи, за ці ходи відбулось багато чого. За 21-й хід можу сказати, що це другий хід за серію, де не відбувались конфлікти. Натомість я даю гравцям прокачку. Якщо ви забули, то прокачку получають лише ті гравці, що бились з кимось. Тобто ті двоє зелених під знаком питанням, які взагалі не бились, не получають прокачку. До речі, тут павший ковчег наступає на північний захід. Вони хочуть, напевно, зафігачити того з AASS Squad. Окей, у них якраз пару ходів назад була інфа від Незеріто Фосфора. 22-й хід. Лапа натикається на гравця. Анщ. Нагадую, що він не має прокачки, поки Лапідус має прокачку, що дає трошки переваги. Лиш давайте глянемо на їхні збірки. Самозбір лапи номер 2. Електрогорох замінили на сторожа гриба з ультою, а замість дискотрона Лапідус брав балісту. Чесно кажучи, суперечливий вибір. Лише побачимо зараз. А тепер Тіма Анща. Команда рослин викликає питання. Але допустим, рака Пастернака на фронт кинули як смертника, а зомбі тут трошки простенькі. Добре. Гайда битись! Значить, Лапідус атакує рослинами, а оскільки лапа в кущах, Анщ наугад атакує також рослинами. Перший кидок баліст.
І Пастернак дуже добре підіграє у ролі смертника. Але в результаті жоден із них не постраждав, оскільки вони просто втекли. Із живих зомбі залишилась баліста. Напевно, нас чекає довга заруба. Заруба, де кавун має довести, що він по п'яти лініям потужний. Як результат, овочі загубили лише один арахіс. Це, до речі, єдина смерть, оскільки жоден рак не постраждав. У лапи, я нагадую, було 55% ХП, а у нього тепер 5%. 5% ХП. А це значить, що лапа не має дати пустити по собі чергову шкоду. Так ось, битва починається з невдалої спроби блазня закидати тіму отруйними горошинами. А далі виникло одне таке питання. Лапа проміняв електрогороха на гриба з ультою. Тепер питання, як з навалою зомбі справлятися? Електрогорох якраз міг зафігачити швидше всі ці гармати, і тоді проблем зі сплешем не було би, хоча є друга сторона копійки. Лускунчиків тепер простіше ваншотнути, але напевно це зараз не основна проблема. Гриб сторож не може так просто справитись з навалою імпів, і грибочків не вистачає. Через деякий час напруга впала. Як фінальний залп гармат линув, останнє завдання рослин – добити решту імпів. Але от такої, наверху, де було все більше-менш, імпів випало трошки, поки внизу бісенят куди більше. Як ви думаєте, може так просто отруйний горох вбити бісенят? Неа. А сторож? Також ні. Імпів може лишилось трошки, лише горох вже не має часу добивати цих імпів. А це значить, що Лапідус втрачає 20% ХП, що є більшим того здоров'я, що в нього лишилось. В результаті ця битва получилась провалом для Лапідуса і провалом для Ковчега. А головне, що Анш получає взамін намисто життєвої сили. І тепер в нього не 70% ХП, а 80%. Ну, Анш здивував. Він реально зміг вбити гравця, у якого рослини були сильнішими. Хоча, якщо так подивитись, Лапа міг прокачатися краще і пережити цю битву. А так, прийдеться розпрощатися з ним і усвідомити, що тепер в падшому ковчезі лишилось лише двоє живих. Хоча у наступному ході на карті трапилось це. 23-й хід. Ось AASS тепер повоює, оскільки в цій битві буде битися 4 учасника. Можна сказати, що це найбільша битва за цю РПГшку. Значить, за знаком питання ховався SkyUA. Він за Ерикою будуть воювати проти Міннокалія і Приколіста. Лише перед початком ми маємо глянути тіму Ская і прокачку команд інших учасників. Значить, збірка Ская. Спарта на гарбузі і на одну клітку вперед Базбатон. Про зомбі тут мало чого казати. Дякую, що їх хоча б небагато.
А Ерика міняє діджея на крокодила, ну і щось там видозмінює зомбі. Приколіст реально тигр, якщо він взяв траву. А до зомбарів він замінив бика на чакуна. Мідь міняє Сталіна на вампорчині з ультою. Я, чесно кажучи, не розумію такої безкорисної заміни. Зато до зомбі він замінив бумбоксера на чакуна. Я тільки зараз помітив, що команди зомбі у приколіста і Міннокалія майже однакові. Добре. Четвертна битва прямо зараз. Рішення учасників. Скайюа і Аерика атакують рослинами приколіста. Мідь атакує Скай зомбарями, а приколіст нападає Аерикою за рослин. Гайда!
Так. Вау, тут і літаючі об'єкти якісь. Ніфіга собі, які ліхи, от, мавпи нічого не змогли зробити. На що в мене привисла гра трошки? Від такої кількості проджектайлів, напевно. Я й не здивований. Блін, нафіга я поставив конюшини зарано. Пофіг, тут шансів, напевно, що теоретично. Ну ви розумієте, як це контрити, коли в тебе тут тигр є нафіг. А як він підросте? А літунів можна ваншотити просто кульбабками. Це безперспективно, слухайте. Блін, я взагалі-то думав, що це здується. Ну поки що ні, поки що просування є. Але це поки ХП у дискотрона є. А як закінчиться? Значить так, що тут у нас? Йоу. Ой. А бичара зможе вдаритися в цього крокодила? Дуже цікаве. Риторичне питання. Воу, ніфіга собі, що тут відбувається. Але більшість рядів тупо. Ні, зараз дві лінії. Ай-яй-яй. Але як же там тангори помогли на тих лініях, які по реакції схопили биків? Ну добре, що Американська імперія атакою відповів. Добре, файно. А тут знову чакуни. А ні, одна штука, всього ж один чакун. Що можу сказати? Ідея Ская повніша фігня, відверто кажучи. І дивіться, на що можна надіятись, коли тебе немає дальньої шкоди? Вау, він когось навіть убив там. Байдуже, неважливо. У нас є отак от. Робимо так. І тут, по суті. Блін. Я би все одно поспорив. А, Спарта взагалі не дістає Центуріона, все. Тут ніякої апеляції. Це безвідмовна поразка. Атакує у нас Скай Приколіста. І. Oh my God. Знаєте, тут дуже є різні ситуації.
Ну, з бичарами поки що можна розібратись базбатонами. І це все. Це все нафіг, тому що тут чаклуни пів хп миттєво знесли. Так швидко перемогти, ніхіра собі. Я просто в афігі від такого.
Результат! Аерика не пережив цю битву. Скайюа тупо ваншотнуло. І це, я нагадую, його перша битва. І остання. А головне, що Скай за битву наніс 0 шкоди, а приколіст загубив 30% ХП і вижив. Що можу сказати? Дві смерті за битву – це прикольно. Але чесно кажучи, забудьте, що я казав про ковчега. Тепер AASS Squad знаходиться в найгіршому становищі. Навіть той факт, що у Анщі є намисто, не дає гарантії, що він зможе вижити, коли ворогів є 10. До речі, приколіст і Мідь ще й поділили між собою багато аксесуарів, які були в Аерики і Скай. Попийте квасу або води, бо на 24-му ході Лав перейшов трошки більше, ніж одну клітку, оскільки він випив склянку квасу, а Незеріто випив склянку води, оскільки він, я так розумію, пішов в погоню за Анщом. В цьому ході не відбулось битв, і на сьогодні більше нічого не відбудеться, оскільки на цьому моменті я закінчу серію. Скажу чесно, сьогодні було реально жаркі битви, але чи вмре решта 11 гравців вже в третій серії, побачимо. Маю подякувати всім, хто мене підтримав грошима, а особливо Морозника за 26 гривень і Аериканську імперію за 100 гривень. Я дуже вдячний таким потужним людям, і ви ставайте потужними і підтримуйте мою роботу. Ви на каналі Clipysh7, очікуйте наступні відео.